Ви приходите до лікаря, а вам кажуть, направлення на магнітно-резонансну томографію не даємо, йдіть до іншого лікаря, чекайте або платіть. З першого січня нові правила медицини, і вони змінюють усе. Дивіться це відео до кінця, щоб не залишитися сам на сам із платною медициною. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступили в дію оновлені правила від Національної служби здоров'я України. Тепер сімейні лікарі мають обмеження. Вони не можуть видавати направлення на такі обстеження, як магнітно-резонансна томографія, Ем Ер Те, комп'ютерна томографія, Ка Те, поглиблені лабораторні аналізи та інші високовартісні процедури. Ці направлення має видавати вузький спеціаліст, невролог, кардіолог, онколог чи інший лікар за профілем. Щоб до нього потрапити, потрібно записатися через реєстратуру, або чекати виклику, або йти до приватної клініки за гроші. В маленьких містах, як от Умань, черга до такого лікаря може тривати від двох до чотирьох тижнів, а іноді довше. Це означає, пацієнт не може пройти вчасну діагностику, а в разі серйозних хвороб час має вирішальне значення. Магнітно-резонансна томографія, Ем Ер Те, комп'ютерна томографія, Ка Те, поглиблені лабораторні аналізи та інші високовартісні процедури. У найгіршій ситуації пенсіонери, люди, які живуть на пенсію у розмірі три тисячі гривень, які не можуть дозволити собі платне обстеження за одну, дві або три тисячі гривень. Раніше достатньо було звернутися до свого сімейного лікаря, отримати напрям і пройти процедуру безкоштовно. Сьогодні або ти стоїш у черзі, або ти платиш у приватному центрі. А якщо не маєш чим платити, а якщо діагноз не терпить зволікання, тоді людина ризикує своїм здоров'ям і навіть життям. Особливо вразливими є люди похилого віку, з хронічними хворобами, гіпертонією, цукровим діабетом, онкологією або підозрою на інсульт. У цих випадках кожна доба важлива. Офіційна версія звучить так. Ен Ес Зе У хоче зменшити кількість необґрунтованих направлень. Мовляв, деякі лікарі направляють пацієнтів без потреби і цим витрачають державні кошти. Ціль – оптимізація, менше витрат, більше точності. Та в реальності пацієнт бачить інше. Обстеження стали недоступними. Без направлення не маєш права на діагностику в державній лікарні, а з направленням чекаєш тижнями. Натомість приватні клініки готові обстежити хоч завтра, але тільки за гроші. Тобто фактично держава підштовхує пацієнта до платної медицини, навіть якщо ця людина пенсіонер, навіть якщо вона не має на це ресурсів. Що робити в нових умовах? Перше, перевірте, на які обстеження потрібне направлення від саме вузькопрофільного лікаря. Цей список є на офіційному сайті Національної служби здоров'я. Друге, якщо вам відмовили, попросіть письмове підтвердження. Ви маєте право звернутися там зі скаргою через сайт ен ес зе у, це просто і безкоштовно. Третє, не відкладайте візит до лікаря, якщо потрібна діагностика. Краще знати проблему заздалегідь, ніж дізнатися, коли вже пізно. І четверте, поясніть це відео своїм близьким, батькам, бабусі і дідусю, бо вони перші, кого торкається медична реформа. Медична реформа – це не лише про документи, це про життя. Підпишись, поділись цим відео і не мовчи.